Вітаю вас, мої маленькі друзі, і запрошую до цікавого заняття. Якого? До ліплення. Що ми будемо ліпити? Авжеж транспорт. Але ж який? Ви здогадаєтесь, відгадавши загадку. Слухайте, буває велика, буває мала. Вантаж по дорогам перевозить вона. Що це таке? Авжеж вантажівка. Зараз, діти, я пропоную вам роздивитись уважно вантажні машини або вантажівки. Тут у мене їх три. Вони всі різні. Є маленька, є більша, а є ще більша. Подивіться уважно на машину. З чого складається вантажна машина? Що це таке? Кузов. Якої він форми? Дивіться, дві сторони довгі, дві короткі. Прямокутної, або ми кажемо чотирикутної. Діти, а ось кабіна. На яку фігурку схожа кабіна? На квадрат, вірно. А колеса на яку фігуру? На коло, вірно. Отже, ми будемо ліпити з вами, вчитись ліпити вантажівку з пластиліну, який нам потрібно переробити в прямокутник, в квадрат і в коло. Ну що ж, починаємо, але для роботи нам потрібні стека сьогодні потрібна. Дошка, я взяла дві, може знадобитись. Різнокольоровий пластилін. І я вже відібрала з нього той, з якого буду ліпити. Дивіться, самий великий шмат це у мене, як ви думаєте, що? Кузов. Трішки менший це кабіна. І ось чорний я поділю за допомогою стеки на шматочки. Це будуть колеса. Ось тепер розпочинаємо ліплення. І так, діти, я беру найвеликий шмат пластиліну. Я вибрала фіолетового кольору. Ви вибирайте, якого хочете, тому що кузов, кабіна у вантажівок буває різного кольору. І так, спочатку я пластиліном граюсь, я його розм'якчаю. Якщо є отакі дирки, бачите такі, їх треба отак загладити. Так, тепер можна в ручках, долоньками, але ж так, Щоб долоньки шуршали. Можна однією ручкою тримати, а іншою скачувати коло на дошці. Я можу і таким способом, і таким, і таким. Скатала. Все, розм'якчила, скатала. Але ж нам потрібно із цього шматка зробити прямокутник. Що ми робимо спочатку? Спочатку ми робимо товсту ковбаску, сардельку. Тримаю, нажимаю, натискую і розкачую. Дивіться, вже схожа на сардельку, на ковбаску, але ж це не те, що нам потрібно. Я дуже ретельно нажимаю. Діти, якщо вам буде важко, попросіть батьків, хай вам розімнуть пластилін, щоб він був м'якеньким. Так, ну можна ще трішки. Так, є, подивіться, у мене вийшла ось така ковбаса. Дивіться, що я буду робити. Бачите оці сторони? Я їх отак. Так, щоб вони були рівненькі. Постучу. Є. Тепер, це ж не кузов, це ж ковбаска. Дивіться, що я роблю. Я ось цими пальчиками або ручкою тримаю. А тепер ось цими пальчиками я буду натискувати на пластилін. Дивіться, о, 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 працюю ручками, працюю пальчиками. Повернула, тримаю. І знов можна отак іншою ручкою цією тримати, а цими пальчиками ось так натискувати. Так, ще нажимаю на пластилін пальчиками. Так, ще трішки, щоб у нас вийшов прямокутник. Тут у мене зламалось, подивіться, дирочки. Я їх заглажую. Отак. Тут правильно. Тепер знов. Так, бачите, як рівненько. Є! Діти, подивіться, ми зліпили з вами кузов прямокутної форми. Ставлю. Тепер нам потрібна кабіна. Ви ж помітили, що кабіна повинна бути нижче, ніж кузов. Хоча є деякі вантажівки, де кабіна вище. Ми зробимо так, щоб кабіна була нижче. І так, ось моя кузов для вантажівки. Я беру шмат пластиліну білого кольору. Ретельно його розм'ягчаю. Так, розм'ягчила. Тепер зроблю коло. Все починаємо із розм'ягчення пластиліну із кола. Зробили. Як зробити квадрат? Подивіться, я просто його тримаю, пластилін, а цими пальчиками я натискую. Дивіться, як ми робили із прямокутником. Натиснула, повернула, натиснула, натиснула. А тепер і тими, і тими пальчиками натискаю. Дивіться, і цими натискаю, і цими.
О, все, у нас все вийшло. Получився якби такий кубик. Ну, квадрат. Тепер я цей кубик, квадрат, прикладаю до нижньої, ось вона, нижня частина нашого кузова, так, щоб вони були на одній лінії. Бачите, на одній. Приклала, можна отак тримати, приклала. А тепер трішки кінчиком пальчика примазую цей кузов до основної частини, тобто до, пробачте, перемазую цю кабіну до кузова. Не кузов до кабіни, а кабіну до кузова. Всі частини примазуємо до однієї основної. А основною частиною тут є, дивіться, основна частина, тут є ось кузов. Дивіться, діти, тепер, якщо я отак тримаю, не падає, отак тримаю, не падає. Я примазала. Так, є. Отут можна стекою намалювати віконечко. Дивіться, я покладу і намалюю ось такий квадрат. Як я намалюю? Натискуванням. Дивіться, ось віконечко. Можна з іншої сторони зробити віконечко. Дивіться, раз квадратик, одна половинка і ще отак. І ще одне віконечко є. Ну, це не дуже важливо, можна і без нього. Діти, чого не вистачає? Кузов є, кабіна є, не вистачає колес. Колеса я буду робити із цього пластиліну. Колес у машини 4. 1, 2, з іншої сторони 3, 4. Тобто у мене є чорний пластилін, колеса будуть чорні. Мені потрібно поділити стекою пластилін на 4 рівних частини. Дивіться, я отак от беру, натискую. 1. Ой, трішки не вийшло, хай буде так. 2, 3 і ще одна частинка. 4. Зайвий пластилін беру. Ось у мене 4 частинки. Тепер я беру кожну частинку, у мене їх 4, розм'ягчаю і роблю із них кола. Подивіться, дітлахи, я зліпила 4 кульки. Тепер кожну кульку беру в ручки і ось так от натискую. Дивіться, раз, іншу два, потім три, потім чотири. У мене вийшло 4 однакових колеса. Одне колесо я прикладу ось сюди, під кабіну. Інше прикладу ось сюди, подивіться, під кузов. Повертаю. Тут ще під кабіну.
Так, і інше під кузов. Це навпроти цього. Так, ну а тепер подивимось, що в нас вийшло. Дивіться, діти, яку машину я зліпила разом з вами. Це вантажна машина, вантажівка. У неї є кабіна, кузов і чотири колеса. Ну що ж, дітлахи, ліпіть, виготовляйте, проявляйте творчість, насолоджуйтесь своєю роботою і надсилайте нам фотоповідомлення. Я чекатимемо.